Мій чоловік змусив мене відвідати цей музей. Це музей ретро-автомобілів Volvo Museum в годині їзди від Чикаго. Саме тут розташовані легендарні авто із кінофільмів та поп-культури. Частина авто тут музейні експонати, а частину можна придбати за ось таку невеличку суму. Тут дійсно можна побачити унікальні авто, як от, наприклад, Каділак президента Трампа. Він був виготовлений спеціально для нього в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Також цікавого, цей автомобіль Rolls-Royce, який використовувала принцеса Діана під час своєї поїздки у Чикаго. Саме ці авто оригінальні, це не репліки. Але є тут і точні копії із фільмів, не всі справжні. Для поціновувачів автомобілів, таких як мій чоловік, цей музей просто знахідка. В принципі, мені теж було цікаво подивитись, особливо на авто з історією. Я навіть знайшла автомобіль, який мені сподобався найбільше. І це ось цей рожевий Каділак, просто якась мрія двохтисячних, ну це просто через те, що колір класний. Частина виставки присвячена військовій та армійській тематиці. Я навіть знайшла тут український прапор, це через те, що цей транспорт широко зараз використовується в Україні. Також подивіться, ця радянська лебедка знімалась у фільмі «Індіана Джонс», якщо ви раптом не знали. Я не знала. Далі автомобіль із трансформерів Джеймса Бонда та Зоряних війн. В мене вже почала крутитись голова від кількості та кольорів. Ось це взагалі культовий автомобіль із Термінатора, мені аж захотілося його передивитись. А наступний із мисливців на привидів. В загальному тут автомобілі із фільмів дев'яностих років. Із нових я побачила тільки «Форд проти Феррарі». До речі, якщо ви ще не дивилися цей фільм, обов'язково біжіть, подивіться. І ще не забудьте за фільм «Формула один», який нещодавно вийшов, обов'язково до перегляду. Я вже подумала, що це все, але ні, є ще декілька залів. Ось це Каділак Елвіса Преслі. До речі, людей тут не так багато, на відміну від інших музеїв, популярних в Чикаго. Це Бетмобіль із серіалу «Бетмен», навіть із підписами акторів, уявіть собі, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Також побачила всюдихід із фільму «Чужий». Я більше люблю сучасну версію, але теж прикольно. Ну і з цікавого наостанок, цей транспорт із фільму «Назад в майбутнє». Це вже була територія для дітей з персонажами з мультфільмів, коміксів та супергероїв. Все, як завжди в Америці, не може бути чогось трошки, обов'язково з розмахом і побільше. У мене було таке відчуття, що в цьому музеї було просто все, на чому можна їздити і що рухається.